Всіх вітаю, з вами Марія і філіжаночка про ваші сновидіння. До чого вони вас ведуть? Що хочуть вам розповісти, на що звернути увагу? Давайте розглядати. Приємного вам перегляду та цікавої історії і смачної кави. Так. Угу. Зараз хвилинку, бо я щойно відкрила цю філіжанку, я її ще не бачила. Тож трошки мені дайте часу розгледіти її. А поки розгледіти хочу, то хочу і подякувати вам, дівчатка, за ваші коментарі. Мені дуже приємно. От просто за вашу доброту, за вашу щирість, за таке відношення до мене. І, звісно ж, за ваші вподобайки теж дуже дякую. Тож, дивіться, знаєте, от більш за все сновидіння вам показують ваші хвилювання, те, що ви переживаєте за день, те, що це, знаєте, як записується от на вашу підкорку мозкову. Те, що ви там почули, побачили, прочитали, домислили собі. І дивіться, страхи, тут їх багато. Попередження теж є. Давайте про страхи, я думаю, ну, ви і так всі розумієте, що страхи, вони тягнуться у сновидіння. Дивіться, дієва практика, коли вам сниться якийсь сон, і він вас, ну, чимсь жахає, чимсь якесь таке, знаєте, неприємне відчуття, як ви просинаєтесь. От в перші ж секунди ви е, прокинулись і домислюйте цей сон таким чином, от як воно вам треба, як ви хочете, щоб ситуація, яку ви побачили, щоб вона завершилась. Повірте, дієва практика, і вона дійсно, ну, не, од... не однією людиною вже перевірена, і сама її користуюсь завжди, і знаю, як це працює. Просто от, е, поки ви ще нічого іншого не встигли подумати, поки ви ще не встали з ліжка, миттєво просто от хочу, щоб було так, так і от так. Якщо там треба когось там викинути, викидайте. Якщо треба щось розірвати, розривайте, уявляйте, що у вас щось є в руках, що ви там щось прописуєте чи там проговорюєте. От, от знаєте, як загадуєте бажання, отак і тут. І просто намагайтесь більше не думати про це.
Тож, дивіться, особисте життя, на що тут звертають ваші сновидіння увагу? Здебільшого непропрацьовані стосунки. Коли в якісь моменти ви замовчали якусь інформацію, які, яка, ну, дивіться, спілкуючись з людиною, ви там або злякались сказати людині, або були не впевнені в собі, от що як от я так скажу, а людина мені там що відповість, а може це взагалі от ще погіршить стосунки. Отакі ситуації показують сновидіння ваші, як знаєте, от приховане внутрішнє ваше, от те, що ви носите як камінчик отой і не викидаєте. Бо здебільшого мені тут показані образи між чоловік, чоловіками та жінками. Е, оті загострення у стосунках, які люди не можуть просто так подолати. От знаєте, коли ну, замислюючись, ми знаємо, що у своїх думках ми можемо все, а от насправді в житті якісь ситуації, от просто вони вас, ну, от зупиняють і все, і далі воно не йде. Потім у когось страхи втратити роботу і залишитись вдома, от просто без нічого. Страхи, які ви, ви навіть у думках, ну от як такі думки у вас виникають, ви собі їх задавлюєте, а у вісні воно виходить з вас. Потім страхи новин, якісь новини ви як очікуєте, не можете собі там дочекатись. От, наприклад, ви собі там сказали, по обіді я вже буду це знати. Прийшло, прийшов час по обіді, ви ще нічого не знаєте, ви, ваш мозок починає працювати, ну, щось там вигадуючи собі. Тобто це, знаєте, не показане таким чином, як воно буде дійсно там дуже змінювати ваше життя. Воно може змінити ваше життя, якщо ви будете просуватись в тому напрямку і проробляти ці моменти. Тоді так. А якщо ви просто ходите і жахаєте себе, воно так і залишиться. Потім для когось тут сновидіння, коли людина про вас думає, і людина вам сниться. Оце, як знаєте, можете і серіали дивитись про якихось людей, бо просто людина ходить і думає про вас, або навіть вночі просто не спить, згадує про вас, а вам в цей час сниться щось. Воно може бути взагалі дуже казковим, але ж це сновидіння, вони не повинні бути як, ну, там, завжди, як в саме життя. Потім, якщо тут хтось з вас дивиться сновидіння про людей, яких вже нема з вами, от про людей з вашої родини, то таким чином вони вам показують підтримку свою. Вони намагаються вам передати таким чином інформацію, що не лякайся, ми поряд з тобою, ми тебе ведемо. Звертайте увагу, бо потім в, в світовий день, як ви там десь їздите, десь ходите, ви можете бачити людей, які, ну, дуже схожі на когось з ваших почилих там родичів, знайомих. Так, нам тут показують почилих, то давайте підтримаємо їх силою вогню. Просто щоб їх трошечки пригадати. Так. Так, далі. Можуть таким чином, як направляти вас. Тобто, дивіться, якщо ви щось там шукаєте, можете в деякий час, ну, там, ви там десь їздите, десь вам треба бувати, ну, там, якісь відвідувати, там, чи, ну, там, установи, може, якісь. Ви можете бачити людей, як, знаєте, як схожих або ім'я те саме, як у почилового вашого там родича або знайомого, може, хтось з друзів. Це як натяк вам, що зверни увагу, ну, наприклад, ви там десь ходите по установах, якщо бачите когось з почилих, і ви, у вас були дружні, хороші стосунки з людиною, це вам як натяк, ти там, де треба бути. Якщо навпаки людину бачите схожу на того, хто вам неприємний був при житті, то це натяк на те, що шукай далі. Тут тобі не буде підтримки, тут тебе, ну, не... або просто от як будь обережним чи обережною, бо тут будуть до тебе ставитись не так, як тобі треба. Ну, тобто, зрозуміли, це як, знаєте, от вони ж не можуть з вами розмовляти. Вони можуть через сни, це самий такий дієвий для них спосіб з вами зв'язуватись і якось вам допомагати, особливо, якщо ви просите допомоги.
Так, далі дивимось, на що ще звертають увагу, що ви свої перспективи обмежуєте. Ви можете набагато більше в цьому житті робити, ніж ви робите донині. Звертайте на це уваги, увагу. А, так, особливо для людей з літерами В, А, Л. Так, хвилиночку, ще бачила літери, загубила зараз. Ну, давайте, покажіть. Літера Ю. І е, дивіться, нуль п'ять, я не знаю, щось воно значить в вашому житті. Це може бути як у народженні, у даті народження у вас нуль п'ять, може телефон закінчуватись на нуль п'ять. Ну, воно для, оце для таких людей теж, що не обмежуйте свої перспективи, бо вони не мають обмежень насправді. Це ті обмеження, які у вас є по перспективах, це вами встановлені. Це ваші страхи, це може в мене не вийде, може взагалі це не для мене. Все, що вам приходить на думку, особливо тут щось звертають увагу на нерухомість, ну, на щось, що ви хочете зробити з нерухомістю, там будь-що. То звертають увагу на те, що обмеження, от що там у вас не виходить по нерухомості, це, це напрацьована вами ситуація, це ваші страхи, ваші переляки, що в мене це може не вийти. Оце теж починайте змінювати свої думки в цьому напрямку. Бо там у вас може взагалі, от, ну, я ж кажу, обмежень нема. Їх тут мені не показують справжніх таких, щоб, знаєте, вони там дійсно для вас були. Вони більш намальовані вашими страхами. Страхи – це ілюзії, а ви їх робите життєвими для себе. Ну, страхи, ну, без них теж неможливо. Ну, треба боятись людині чогось. Це, знаєте, як, ну, насамперед заради того, щоб собі життя зберегти, треба чогось лякатись. Ну, от як ті, там, коли нас бомблять, треба лякатись і ховатись, бо це рятує життя. А от по перспективах їх нема, цих обмежень. І в цьому випадку ваші страхи, вони вам не на користь.
Намагайтесь запам'ятати. Я розумію, я знаю, як це важко, що коли просинаєшся, ти ж вже геть нічого не пам'ятаєш, частіше за все. Але дивіться, тут мені показана ситуація, коли хтось з померлих вам, ем, знаєте, може якісь цифри, дати казати у вісні про закінчення чогось. От знаєте, як налаштовувати вас на те, щоб там до якоїсь дати ви щось закінчили, там до якоїсь дати ви щось зробили, там, чи підготувалися. Отаке може бути. Якісь ідеї ваші на них звертає увагу. Особливо от мені показане, ну це насправді це не тільки якщо чоловік сниться, а от просто мені тут така ситуація особливо звертають на це увагу, як допомагає вам вирішити ваше якесь питання. Далі дивимось. Ось тут як попередження про якісь ситуації, пов'язані у вас, ну, там, де ви реалізуєтесь, там, де от робота, там, де от соціум, ви десь ходите, десь, як попереджає про те, з якими людьми ви будете, ну, працювати, спілкуватись, з якими людьми вам треба бути, ну, обережніше. Знаєте, от з якими людьми особливо треба встановлювати межу. Ось так тут показано. Ну і нагадування для когось з вас, дивіться, от коли сниться людина, якої вже нема серед нас, серед живих, то це як нагадування, ну, пригадати цю людину, з кимсь поспілкуватись, надати сил цій душі. Це будь-яким способом можна зробити. Можна вечерю приготувати, якщо знаєте або пам'ятаєте, що любила ця людина, то саме ці страви зробити, з когось запросити, з кимсь поспілкуватися. Таким чином підтримується душа. От як свічку ми запалюємо і підтримуємо силу душі, Так само через продукти. Ну, вони теж, <laughs> ну, скажімо, їдять, але молекули з цих продуктів. Це як аромати, от таким вони напитуються, як силу через це. Ну, тобто ми докладаємо зусиль, коли готуємо цю їжу, а вони беруть ці, ці зусилля, цю силу з цих продуктів. Тому і важливо щось готувати самим, а не купляти, от, знаєте, там, ну, якусь нарізку там з сирів, з ковбаси, там, ну, щось таке. Тобто важливо там, якщо печиво, краще за все самим спекти. Будь-яке там, може, саме просте якесь печиво, там, знаєте, не, не якийсь складний рецепт, а просто от те, що ви вмієте, те, що вам воно, навіть якщо ви там не дуже там вмієте готувати чи не дуже любите готувати, щось простеньке. Але це дасть більше сил комусь з ваших там почилих. Так, когось вас так налаштовують на ваші, як, знаєте, просування вперед, як штовхають вас в якусь роботу. Щось ви повинні робити в своєму житті, от знаєте, як, ну, як швидше просуватись. Так. Давайте блюдечко ще подивимось, бо тут так більш за все розповіла блюдечко. Так, ось тут мені усміхнений чоловік показаний. Ну, така літня людина, не молодий. І ось як тут, як, знаєте, показують якусь ситуацію, яка от з ним, ну, його мені, я його як живу людину бачу. Так, зараз хвилиночку. Тут як сховано щось або цією людиною. Якась така ситуація показана, коли Такий вчинок був людиною зроблений, який, знаєте, от воно як виглядає, як, ну, такого не очікували. Щось сховав. Шукає жінка, знайти не може. Воно як на дворі десь. І якийсь мені як ящик, як коробку якусь показують, але вона не маленька така. І, як знаєте, от як заколочене якесь воно щось. Я не можу навіть зрозуміти, що воно таке, але воно і не велике, і не маленьке. Воно як, я не знаю, з чим порівняти, як коробка з-під взуття якогось, от таке щось. І десь там дерево якесь розкидисте поряд. І дивіться, якісь мені літери тут розкидані. С, Е, Є, літера П, літера А, Л, літера Т. Воно як сюрпризом буде, коли, коли... От, ні, я не буду обіцяти, що ви дійсно знайдете це. Літера У, Ф є, ще є, і літера І є. Воно як ви якось там навіть не шукаєте. Літери Ф ще тут є. Багато щось. Так, багато. Коротше, мені головне тут дерево якесь мені показують, і воно таке, знаєте, в усі боки. І якесь воно таке, ну, як старе, як таке все перекособочене. І, знаєте, як пустий стовп є трошки там, як дірка якась в стовбі. І от десь там мені показують, десь поряд. Ну так і ховав, щоб не знайшли. От щось не хотів, щоб мали.
Така ситуація. Так, і що тут ще? Жінку мені показують і питання, питання стосовно дитини. Налякана от якийсь сон про дитину, але тут мені не показане щось таке дійсно погане. Показана ситуація, коли тут жінка, як знаєте, от як, як вважає, ніби якийсь час, відлік часу якогось пішов. Не вигадуйте, будь ласка, собі, бо життєва місія не, не припиняється, тут далі йде, тут і зміни невеличкі будуть, але зміни вони ж у кожного в житті йдуть. Ну, тут не треба, не притягуйте собі в життя зайвого, не треба робити таке. Зараз трошки я хочу роздивитись ретельніше. Дорослішає та дитина. Поступово дорослішає та старішає та дитина. Ні, тут, тут щось ви таке собі. То просто ви боїтесь, що з дитиною щось станеться. Але ж, ну, воно показує далі, далі життя. І допомога, тут показує, що ще й допомагати вам буде, якщо ви так люди, дитину цю роститимете, щоб вона розуміла, що допомагати батькам треба, бо не всі так вирощують дітей, а потім ображаються, що діти не допомагають. Ви ж розумієте, що ваші діти такі, як ви їх виростили, не більше, не менше. І що ви заклали в дитину, то в ній і буде. Так. Все, я так здається, що все вам розгледіла і розповіла, бо більш так нічого і не бачу. Тож дякую всім, хто роздивився разом зі мною цю філіжанку за проведений з вами час. І всім вам бажаю, хай більше сниться гарних, приємних сновидінь вам, щоб вони вас не лякали, а налаштовували на позитивне сприйняття життя. І щоб ви більше думали про хороше, бо це важливо. Тож бережіть себе і будьте щасливі і здорові. І побачимось в наступних відео. Всім пока!